Меч басрійський і кольчуги, й шоломи для вояків. Як підуть на дивів каджі, знищить їх наш владний гнів. Хто відкриє цю скарбону, стане вбивцею царів. Відімкнувши скриню, бачать три убори молодечі, три рештунки витязівські, захист в січі й в колотнечі. Шоломи, мечі, кольчуги, стрій на груди і на плечі. Як ті мощі у кіотах, так лежать в скриньках ці речі. Одягнувшись, левні стали випробовувати зброю. Їх рештунка не пробити ні мечем, ані стрілою. Меч розсік залізо, наче нитку ніжного завою. Отаким мечам не був би всесвіт гідною ціною. Це є знак, вони сказали, що полегшає тягар. Боже око стежить з неба, захистить в годину чвар. Одягнувся кожен витязь, зброю кожен взяв моцар. Третій стрій, запакувавши, понесли Фрідону в дар. Трохи золота забрали, лали вибрали гранчаті. На всі сорок зал наклали до дверей свої печаті. Автанділ сказав: однині я з мечем стою на чаті, на світанку ж мусять бути наші мандри розпочаті. Тут, художнику, змалюй ти побратимів цих подобу, двох міджнурів, що кохають дві зорі, небес оздобу, двох цих велетнів всеможних, що погублять ворохобу. Ось прибудуть у каджеті, спис їх витримає пробу. Від'їзд Таріела та Автанділа до Фрідона.
Вранці в путь вони пустились, і Асмат укупі з ними. Дівчині коня купили, заплативши золотими. І до краю Нурадіна вже домчали побратими. Автанділ провідав добре шлях між хащами густими. По дорозі їм зустрілись Нурадіна чабани, гарних огирів Фрідона гнали пастися вони. Рік індієць Автанділу: ми хіба не жартуни, ну, з Фрідуном пожартуєм, розженем ці табуни. Він, почувши, що прибульці кривд завдали чабанам, схоче зайдам відомстити, битись люто рушить сам, але душу він потішить, як назустріч вийде нам. Добрі жарти горду душу зм'якшують, немов бальзам. Почали вони ловити ліпших коней на аркан. Запаливши ватри, криком закричав чабанський стан: що за витязі тут бродять, геть ідіть, наш можний пан вас мечем своїм понищить чи потягне всіх у бран. Взявши луки, левні скачуть, чабанів гуртом женуть, чабани кричать отчайно, їхній крик далеко чуть. Порятуйте, порятуйте, нас розбійники заб'ють! Учинивши гвалт, тривожну вість Фрідонові несуть. Зброю взяв Фрідон і вийшов вкупі з вірними людьми. Їде він на битву, бачить, раптом виринули з тьми два їздці, немов два сонця, що не гаснуть в час зими. Хоч і близько, а не видно лиць, бо вкрили шоломи. Тарієл впізнав Фрідона. Ось і той, що нам потрібний. Сміючись, шолом він скинув, сміх його звучав, як срібний. Він Фрідону рік: здається, наш прихід тепер є хибний. Вбити хоче нас хазяїн, бо скупий він, малохлібний.
Тут Фрідон з коня зіскочив, до землі їм уклонився. Обіймались, цілувались, кожен радий, що зустрівся. І Фрідон, піднісши руки, вдячно Богу помолився. Привітали їх вельможі, весь народ навкруг тлумився. Їм Фрідон сказав: «Давно я вас чекаю, де ви длялись? Я готовий вам служити, як би справи не складались». Наче місяць і два сонця тут, зустрівшись, красувались, так вони утрьох додому, висяваючи, вертались. З коней скочивши, вступили у Фрідонів пишний дім. Таріел сів на престолі, вкритім шовком золотим. Автанділ присів же поруч двох сміливців побратим. Втішили вони Фрідона подарунком дорогим. Так промовили: ми зараз ліпших не знайшли дарів, але маєм в іншім місці скарб достойний владарів. Він, чолом схиливши земно, їм негайно відповів: о, коли б я теж достойно вам віддячити зумів. Ніч вони тут спочивали, і Фрідон їх частував. Втрьох, умившись у купелі, приступили до забав. Він чудові дав їм строї, найпишніший златоглав, найдорожчих самоцвітів повну чашу їм віддав. Він промовив: так не кажуть гості добрі хазяї, це не начебто обридли ви мені, мов гультяї, та не личить нам забарно справи звершувати свої, бо коли вернуться каджі, стануть тяжчими бої. Нам потрібні не загони, а добірні вояки. Досить взяти триста левнів, щоб їм датися в знаки. В битві з каджами лихими меч не впустимо з руки. Ми знайдем ту, що красою стьмарює в людей думки. Був я раз уже в Каджеті, мур страшної висоти став над скелями, не може ворог тверджі облягти. Що там бій одвертий, треба тайкома туди війти. Ми ж, узявши військо, тайни не зумієм зберегти. З цим погодилися друзі, всі тоді за смат смутною, нагородженою щедро попрощалися.
З собою триста вершників забрали, рівен кожен з них герою. Бог порадує терплячих перемогою бучною. Три брати, пропливши море, поспішали скільки сили. Добре знав Фрідон дорогу через хащі й гірні схили. Якось він промовив друзям: в край Каджетський ми вступили, звідси йти вночі лиш треба, щоб вони нас не відкрили. Як сказав він, так чинили дружно всі богатирі. В мандри поночі рушали, зупинялись на зорі. Ось уже з'явилось місто понад кручами вгорі, вартові стоять усюди і кричать воротарі. Десять тисяч варти ходить коло брам усіх підряд. В світлі місяця блідого бачать леви цей осад. Кажуть так: нам треба вибрать що найліпшу із порад. Сотня тисячу здолає, як їй дать належний лад.